Вадим Скібіцький дав інтерв'ю The Economist. І в цьому інтерв'ю є дуже багато того, що ми відкидаємо або що називаємо ІПСО. Ну, ми вже з вами звикли до того, що те, що вчора було ІПСО, сьогодні може стати і визначати нашу дійсність. Так ось, які основні тези? Я не бачу можливість для України виграти війну на полі бою. Такі війни можуть закінчитись лише договорами. І ще раз, це The Economist. Наразі обидві сторони борються за найвигіднішу позицію, але змістовні переговори можуть початись не раніше, ніж у другій половині 2025 року. Україна на межі, зараз важко, як ніколи. Наступне. Наступ росіян почнеться на кінці травня, на початку червня. Росія спочатку продовжить реалізацію плану окупації Донецької і Луганської. Успіх просування визначатимуть, коли і де завдадуть наступного удару. Знаєте, коли наші чиновники масово говорили про контрнаступ, там ми не чуємо про контрнаступ ні слова. Але ми здогадуємося, що щось йде, якась підготовка йде. Далі. Росія готується до наступу навколо Харківської та Сумської областей на північному сході. Наступне. Російське угруповання, яке базується на кордоні з Харковом, наразі налічує 35 тисяч військовослужбовців, але його планують збільшити до 50-70 тисяч військових. Цього недостатньо для операції захоплення великого міста. Мається на увазі, я так розумію, Харків. Зараз армія РФ діє як єдине тіло з чітким планом і під єдиним командуванням. І ось тільки я прочитав це все, тут натрапляю на слова командувача сухопутними військами ЗСУ Олександра Павлюка. Росія справді має план захоплення Харкова та Сум. Наступ на Харків може розпочатися вже найближчими місяцями під час очікуваного наступу. Невідомо, чи окупанти зможуть це реалізувати, зазначив він, але додав, що у 2024 році РФ хоче повністю окупувати Запорізьку, Донецьку і Луганську області. Ситуація не просто складна і тривожна, вона, імовірно, більш загрозлива, ніж ми собі уявляємо.